Доброго ранку, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Звертайте увагу на землю. Бачите, що тут робиться? Вчора в нас був <clears throat> дуже сильний град, при тому два рази. Раз такий десь як горох, а наступного разу, вже ближче до вечора, як невеликий горіх, побило, помолотило все, що можна. З дерев листя позбивало, зав'язь так само позбивало. Е, черешні, он мама в'яже кози, розказує. Дивіться, черешню повбивало. Скільки зелебухів на землі посипалося. Видно вам? Оці зелененькі шарики — це збита черешня. Ну, то що можна <clears throat> розраховувати на якісь врожаї? Ну, в принципі, на дереві ще щось залишилося, але не так то вже й багато. Походу, а дивися, тут на рілі, де посаджена картопля, та тут взагалі капець, що робиться. Повибивало взагалі все, що можна і не можна. Не знаю, це вчора на що було? четверте травня. <clears throat> До обіду гарна погода. Ми е, садили ще трішки картоплі, підсівали там якісь бурячки, грядки. А потім раптово, можна сказати, що <clears throat> почався е, вітер. Почало десь нібито здалеку гриміти, і буквально за декілька хвилин, подивіться, часник ще так трохи похилив вуха, стоїть, а цибулю теж змолотило. Непонятно, чи вона підніметься, чи ні. А потім е, все ближче, ближче. Це, ну, буквально в декількох е, хвилинах все зробилося. Почався дощ з такими великими каплями. Далі чуємо, щось лупотить, віранда е, під цею, під бляхою. Чуємо, щось лупотить цей. Поки вже вийшли дивитися, е, сипе град. І хвилини, напевно, три-чотири сип. Увечері я знімала там на вулиці, Трошки менше, мені здається. Подивіться, кульбабу як прим'яло. Трішки менше сипало, але густенький, гарний такий слой цього граду всипалося. Дивіться, земля вся зелена, листя пооббивало капітально. Тут немає що навіть ще додати. Взагалі, блін, настрій такий. Зараз ще підійдемо, покажу вам капусту. Вчора ввечері, після першого граду, повиривала трохи ці бур'яни і думали йти посадити капусту в город. О, почався такий поривчастий вітер. Думаємо, пересидимо декілька хвилин. І от тобі маєш, <laughs> пересиділи знов дощ, знов град, капусту помолотило. Я, правда, тепер не заходила на ці е, Синоптик точка ю а чи Гісметео подивитися, що кажуть. Но чула, люди розказують, що <clears throat> має бути ще похолодання, ще мороз цілий тиждень. А яка температура?
Від дев'яти на день і до чотирнадцяти.
дев'ять чотирнадцять на день. А на ніч це може бути і до нуля.
Два, ну показує поки два, шість.
два шість. Ну,
Це буде знову.
так, давайте подивимося на клубніку. Ну, на клубніці листя теж трошки помолочене, ну ще так, півбіди. Ні, таке гарно помолочене. Вчора хотіла зняти, показати вам е, картопельку, бо ми зранку ще е, поливали були трохи картоплю. Мама посадила ранньої тут відро. Слухай, а на картоплі теж листя побило. Де це так, щоб вам показати те, що я хочу показати. А, ось. Щоб добре-добре видно було, бо воно в кожній картоплині видно. Дивіться, вона яка низесенька, а вже ось це на цвіт викидає пуплянки. Так само тут є. Дивіться, бачите? От така низесенька, буквально яких сантиметрів п'ятнадцять від землі. І вже через тиждень, скоріш за все, може цвісти. Тут цибуля теж вуха повпускала, перемолочена. Маркіз, що ти там... Ой, то не Маркіз, як він? Фелікс. Що ти там знайшов?
Так що, бачите, ось така картопелька вже була там, квіточки, малинка. А з малини як теж листя пооббивало. Ну, не погода, а просто казка. Колись казали, ні в сказки сказати, ні пером описати. Я в шоці. Кропива теж лиса стоїть. Піони скоро будуть квітувати. Вже такий розовий бутончик на них. Оці штуки. А ну напишіть, друзі, хто знає, як називаються ці квітки? Роза <laughs> лиса. Коротше, на що не подивишся, хризантеми. Вершки взагалі позбивало. Бачите, на хризантемах лишилися патички. Що?
Цибулю вимолотили. Ти бачила, як тут цибулю вимолотили до того? Ближенько добре, подивись, подивись, що робиться.
Я то дивилася, <clears throat> але покажу, да, зблизька, подивіться, що з нею зробило.
Подиви, подиви, подиви.
А в деяких випадках взагалі тільки ну, стовбурці з землі стирчать.
І тако.
Ну, що тут скажеш? Якщо буде на те воля Божа, то воно щось відійде. Ну, в тому сенсі, що, можливо, таке щось вродить, буде якийсь врожай. Горошок рядками, ну, його зараз тобі скажу, погано видно, того що ж з, з цього, як воно називається, з яблуні скільки листя.
Да. Бо побило. Листя багато. Ну і побило його, воно не таке, як треба.
Тут ми були огірки посіяли, вже щось порило землю.
А ця цибуля тут подивись, що зробила.
Ну, це краще себе трошки почуває.
Тут краще, але тут дерево, тут дерево.
Три рядочки цибулі. Можливо, да. Але ж подивися під деревом, що робиться.
А під деревом листя саме.
Кульбабу теж, диви. Вчора добре, що ми нарвали трохи на е, мед з кульбаби.
Да.
Перемолотило, прим'яло.
Таке перемолотило, позбивало квітки.
Ну то ж, да.
Подиви, як то ніби хтось прийшов.
А хризантема твоя, ти бачила, що лиса вершки позбивало?
Ні.
Вершки позбивало. Роза теж штурпаки там де-не-де листя лишилося. Так що такі справи. Такі, друзі, справи. Там град перемолотив. <clears throat> І придивіться добре, навіть на цих черешеньках, що лишилися, вони вже будуть е, не тої якості, що мали би бути. Оці чорні плями на них, це, скажімо так, синяки. Це вчора град так побив. Бачиш?
Да, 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 подиви.
А подивися, отуто.
Та з ним, з ним нічого не
Ні, воно буде, але воно буде вже, поняла, негарне. Подивіться, навіть от кусочки такого збите. Град перебив. Так що, от такі справи, друзі. Напишіть, як у вас вчора погода була. четверте травня, но взагалі якось не травнева погода була. Дякую, що подивилися відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте вподобайочки, підписуйтеся на канал, діліться цим відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Як завжди, миру, добра, на все добре. Пока-пока. Доброго дня, шановні мої друзі. Сьогодні в нас яке це? четверте травня. Подивіться, який град. Як горох. Річки течуть, не виднося. Це капець. І зранку була дуже хороша така погода. Подивіться. Сонячно, тепленько, навіть ніхто би не сказав, що це таке буде. І дивіться, на очах миттєво вже призупинилося. Ну це просто жах, аномалія якась.